В Польщі з вами вчилися поляки або євреї?
Ні, євреї, були в нас євреї. В селі нашому були євреї, мали вони пактарню, виробляли масло, сир, люди їм носили молоко, вони приймали молоко і жиди на таким жили. І носили нам по, на їх свята жидівські, нам носили такі пластівці. Пекли і нам розносили. Дітям до садіку приносили, до школи приносили. Було то дуже цікаво і дуже то було нам весело, бо ми чорного хліба тільки їли, а білого то треба було чекати на великодні свята або на різдвяні. Білого хліба нам не можна було їсти, бо то було задорого. Були жорна, молола я пшеницю на муку. Щоб спечи паланичу, то треба було змолоти горнець пшениці і дістати муку, і тоді мати паланичу. Хліб, як, маш, як мама напекла, то тато порахував той хліб. Хоч жили ми заможно, але не можна було дітям починати хліба.
Сама не знаю.
Треба було зачекати, поки тато не розкраяв і не дав кожному по пайді хліба. І так привчали нас до, до інтелігенції.
Дисципліна.
То була інтелігенція. Хто слухав тата, маму, ті були виховані діти. Хто не слухав, їх ременем по задниці давали, мусили слухати.
А як з євреями жили в селі? Добре, не сварилися?
А, а з євреями жили дуже добре. Євреї були добрі. Євреї, навіть був лікар єврей в Ліжанковичах, називався Йойко.
Як називався?
Йойко, пам'ятаю. І він, як приходив до хворої, він ходив по селах, кого, хто його кликав, він ішов і, і лікував. Він лікував не ліками, так як тепер дають мені сто двадцять п'ять е, на тисячу двісті аптека дає мені на місяць ліки, щоб я, щоб я ще трохи пожила. А тоді він як приходив, то тільки мав пігулки, які називалися, ну, забула я, як ті пігулки називалися, але він казав, що я вас буду лікував словами, а не ліками. Бо ліки, каже, то є трійка, а слова то є добра медицина. І він кожну людину словами лікував. Гарно виговорив, що назначив, як робити обклади, як когось там щось боліло, компреси робіть. Ну, так лікар словами лікував. Але був, називався Йойко, то я пам'ятаю, як він сьогодні.
А,
Був високий, пристійний, гарний мужчина.
а в суботу щось ті євреї робили?
А в суботу євреї не робили нічого. В суботу євреї мали свій сабаш. Свято в них було єврейське.
Носили, дітям давали поміч, до садіку приносили поміч, пекли всякі короваї, носили до садіку і до школи носили, щоб дітям було дати що їсти. Євреї жили з нами дуже добре. Ми їх...
А поляки були?
А поляки були, поляки нападали на наші села. З другого села у нас в селі був один поляк, писався Джубінський.
Але у вас в селі не було поляків. А Дзюбінський, так.
Джубінський.
Його був маєток, фільварок був його, Дзюбінського.
Перепрошую, не Джубінський, Дембіцький.
Бембицький.
Дембіцький, а Джубінський то був українець. Там на горі був фільварок великий, два.
Потім школа там.
Потім там школу дали.
Інтернат був в тому домі. Та той дім і понині стоїть.
Так, так, так. Стоїть понині.
Інтернат був.